Електростанції знизили виробництво електроенергії через атаки армії Російської Федерації. Це Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська атомні станції. У МАГАТЕ кажуть, вони втратили підключення до високовольтних ліній після масованого обстрілу 19 листопада. 4 з 9 реакторів на Рівненській та Хмельницькій АЕС не можуть поки що працювати на повну потужність. У Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження Рязанського НПЗ. Там зазначили, що такі влучні удари Сил оборони України зменшують спроможності Збройних сил Російської Федерації. Нагадаю, що у ніч на 20 листопада російську Рязань масово атакували безпілотники. Внаслідок атаки сталася пожежа в районі місцевого нафтопереробного заводу. І тепер до Тернополя. Там вже другу добу поспіль рятувальники працюють на місці рашистського удару. Вони не припинялися всю ніч. За повідомленням ДСНС, роботи ускладнюють висока роздробленість конструкцій, масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок просто працювати винятково вручну. Під завалами ще можуть бути люди. Наразі зниклими вважається 22 людини. Нагадаю, вчора Ерефія атакувала Тернопіль ракетами. Пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній сталася пожежа, а в іншій рашистська ракета зруйнувала з 3 по 9 поверхи. У місті загиблими зараз вважається 26 людей, серед яких троє – це діти. 93 людини також було поранено, серед них і 18 дітей. Варто зазначити, що у Тернополі після ворожого удару оголошено було триденний траур. І сьогодні о 9 ранку рятувальники навіть зупинили роботи на хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих у рашистсько-українській війні. Зокрема, мирних мешканців, які вчора загинули через удари Російської Федерації по житловому будинку. І також на місце всього ворожого удару люди тут приносять живі квіти і дитячі іграшки. Це все до зруйнованого будинку. А на місці самого удару запалили лампадки і поряд поклали фотографії тих всіх загиблих, яких знайшли. Нагадаю, що ще безвісті зниклими вважається 22 людини. На місці трагедії чекають звісток родичі мешканців зруйнованого будинку, тому що вже другий день поспіль от Ігор сподівається, що його бабусю знайдуть живою, ну або мертвою.